Все тихо. Починай вже, Ліза.
Так, починаємо. Давайте привітаємося з вами разом. Добрий ранок! Котик наш такий гарненький, білий він, завжди чистенький. Мама киця так навчила, що вмивається без мила. Рано вранці на світанку, кошеня ще до сніданку миє лапки, очі, носик і голівку та животик. Вчила киця кошенятко ще з дитинства до порядку. Діти, погляньте, будь ласка, на малюнок. Скажіть, що ви бачите? Що це? Як ви гадаєте? Хто нам залишив такий гарний кошик? Так, вірно.
Калина.
Кошик з овочами та фруктами. Хто господар цього кошика? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. У садах, лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості.
Осінь.
Як ви гадаєте, що ж це за сестриця в гості?
Осінь.
Правильно, молодчинки, це осінь.
Осінь.
Так, красуня осінь, яка зараз господарює на землі. А зараз, діти, пригадайте, осінь яка? Подивіться на малюнок, яка осінь?
Толпа.
Золота.
Золота, барвиста, рання.
Золота.
Дивимося наступний малюнок, ще яка осінь? Коли дощик іде, то як?
Дощова. Осінь.
Дощова, пізня, похмура.
Дождик.
Якщо дощик, то дощова. Так, дивимося далі на малюнок. Як ви гадаєте, яка ще осінь, якщо вона багата на врожай?
Осінь.
Щедра, багата, врожайна, сонячна.
Солнечно.
Добре, молодці. Добре. А зараз подивіться уважно. Цікаво, що може бути в кошику, як ви гадаєте? Що може бути в кошику?
Яблоко.
Помідор.
Яблоко.
Який помідор? Опишіть цей помідор, який він?
Червоний.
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 Так.
Червоний.
Та, молодці. А ще який він? За формою який помідор?
Круглий.
Кругленький. За смаком який помідор? Соковитий, смачненький, правда? Так. Далі дивимося. Це що у нас?
Пушка.
Капустка. Яка вона капустка? Опишіть її. Ну, яка вона?
Круглая.
Кругленька, правильно, а ще яка? Якого кольору?
Якого кольору?
Зелена.
Зелена, а ще яка? А на смак яка вона?
Зелена.
Хрустка, да? Соковита, так? Я трошки буду підказувати. Так, далі. Що це за овоч?
Огурец.
Огірок. А який огірок?
Огурец. Огурец.
Правильно, огірок. Який він, діти?
Зеленый.
Зелений, правильно.
Зеленый. Картинка.
А ще який, дівчатка, хлопчики?
Хрустящий.
Правильно, хрусткий, кругленький, смачний, добре, молодці.
Хрустящий.
Так, а це що в нас за овощ, як називається? Подивіться уважно.
Картофель.
Картопля. А яка ж картопля у нас?
Картофель.
Ану, подивіться, давайте Яка вона?
Картофель. Картофель. Картошка.
Картопля яка? Якого кольору картопля? Якого?
Коричневого.
Коричнева, так. Так, а ще як?
Коричневый. Коричневый.
Так, смачненька вона, да? Тверденька, якщо візьмемо на дотик. Кругленька. Так, молодці. А що це у нас всім вам відомо?
Морковка.
Правильно, морква.
Морковка.
Так, якого ж вона кольору?
Хрустящая.
Так, правильно.
Хрустящая.
А на вкус, на смак, яка вона?
Оранжевый.
Помаранчева, смачна, солоденька, корисна, да?
Хрустящая. Хрустящая.
Діти, а скажіть, будь ласка, як ми назвемо ці плоди одним словом?
Овощи.
Правильно, овочі.
Овощи. Овощи.
Тож де овочі ростуть?
На огороде.
Де На городі, правильно.
На огороде.
Так, город – це ділянка землі, де на городі, да.
Огород. Огород.
Город – це ділянка землі, де ростуть овочі. А зараз, діти, ми з вами розглянемо і покажемо, що ж виросло на нашому городі. Промовимо з вами чистомовочку і покажемо, що ж виросло на городі. Слухайте, можете повторювати за мною. От, от, от. Повторюйте от, от, от. Вимовляйте звуки.
О, о, о.
Славний в нас город.
О.
Славний в нас город. Повторюйте от.
Огород.
Так, славний в нас город.
Огород.
Уля, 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 виросла цибуля. Виросла цибуля. Уля, виросла цибуля. Молодці. Так, далі слухаємо. Орква, орква, орква. Виросла морква. Орква, орква, орква.
Око.
Виросла
Око. Око. Око.
орква.
Око.
Виросла морква.
Так, уста, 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 виросла товста капуста. Повторюйте, уста, уста, уста.
Пусто, пусто. Выпала капуста.
Виросла товста капуста.
Пусто, капуста.
Молодці. Ок, ок, ок. І зелений огірок. Ок, ок.
Оп, оп, оп. Пусто, пусто.
І зелений огірок.
Оп. Оп, оп.
Молодці. Ата, ата, ата.
Огірок.
Раді всі малята. Ата, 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 раді всі малята. Повторюйте.
Это, это,
Ата, раді всі
это. Один.
малята. Діти, молодці.
Моя.
Діти, а для чого люди вирощують овочі?
Їсти.
Правильно, для того, так, щоб готувати різні страви або споживати їх у свіжому вигляді, да?
Есть. Есть. Не понимаю.
А чим корисні овочі, діти? Овочі корисні, тому що у них багато вітамінів. Правильно? Давайте на мить перетворимося на маленьких кухарів і приготуємо смачненькі страви. Пограємо в гру «Назви страву». Ось, наприклад, сік з моркви. То як буде називатися цей сік? Морквяний сік.
Морковка.
Так, морквяний сік.
Лук.
Так, а сік з томатів як буде називатися?
Туман.
Правильно, молодчинки, томатний сік. Так. А салат з бурячка, з буряка?
Томаты.
Салат з буряковий салат, розумнички. А ікра з кабачка як буде називатися?
Кабачки.
Кабачкова ікра, молодчинки. А суп з горохом? Суп з горохом, як буде називатись? Як ми називаємо? Гороховий супчик, молодці. Так, а пюре з картоплі? Пюре з картоплі. Картопляне пюре, так ми називаємо? Молодці. Молодчинки. Гарні у вас кухарі получились. Пропоную вам, діти, зварити справжній український борщ. Які овочі потрібні для борща? Називайте овочі, які потрібні для борща.
Лук, капуста,
Бурячок потрібен для борщика, картопля, капусточка,
морковка, молочок, помидор, картофель, Помидор,
так, морква, а ще цибуля,
Да.
Перець, квасоля, томати, петрушка, кріп, сельдерей. Бачите, скільки багато різного, да? Так, молодці. А зараз ми з вами трішечки відпочинемо, приготували свої ручечки і зробимо фізхвилинку. Будь ласка, повторюйте за мною, будьте уважні. В мене є кругленький горщик, я зварю у ньому борщик. Все, що треба, я скоріш мию, добре чищу, ріжу, ось так. Отже, борщ кипить, малята. Підняти кришечку, ось так. Трохи вогник прикрутити, не збіжи, прохають діти. Ось така у нас сьогодні незвична фізхвилинка про борщик. А зараз будьте уважними, тому що ми будемо грати в гру. Подивіться уважно, на малюнку на столі у вас лежать всі овочі. Зараз ви закриєте глазки, очки, якщо і один овоч зникне, а який саме, ви повинні сказати.
Запомни, какие овощи, а потом надо сказать, чего не хватает.
Чи да, чого не вистачає, зрозуміло, да?
Закрываем глазки.
Дивимося уважно, запам'ятаємо, запам'ятовуємо. У нас є капуста, перець, морква та буряк. Так. Що зникло? Не закрили. Що зникло?
Буряк.
Бурячок.
Буряк.
Молодці, розумнички, вірно, бурячок.
Буряк.
Знову закриваємо очки. Будьте уважні, не підглядуємо. Що зникло?
Капуста. Помидор. Помидор.
Помідори там не було.
Помидор.
<laughs> Що зникло? Будьте уважні.
Скажи, помидор.
Ні, не помідор. Перчик, правильно, перець зник. Так, і ще будьте уважні зараз. Закриваємо очі. А зараз що не вистачає?
Смотрим, что...
Капуста.
Капусти, молодці, розумнички, молодці. Так, в Україні завжди вирощували багато овочів і шанували їх за користь, тому про них складено багато народних прислів'їв та приказок. От послухайте одне із них. Кожному овочу свій час. Що значить кожному овочу свій час? Значить, кожен овоч дозріває в певний час, а не одночасно. Наступна така прикмета. Маленький овоч велику користь несе. Ми знаємо, що від овочів багато користі, да, і багато вітамінів. Не будеш овочі вживати, не будеш і здоров'я мати. Ми знаємо, що овочі корисні і багато в них вітамінів, тому потрібно обов'язково їх вживати.
Ось такі гарні на малюнку овочі. Дякую вам, діти, за сьогоднішнє заняття. Ви дуже гарно відповідали, дуже гарні відповіді, молодчинки. Наступне заняття у нас буде в понеділок. Всіх чекаю. До побачення. Всього найкращого.
До побачення.
До побачення.